Користувачі Reddit, які побували на невдалому весіллі. Що сталося? Весілля друга. Купа людей отруїлася на репетиційній вечері, в тому числі і наречений. Він провів ніч у реанімації, приймаючи купу ліків, щоб зупинити блювоту. Це було неймовірне елітне весілля, і він ледь не зірвав його. Він був блідо-зеленого кольору і протягом дня в основному потягував Gatorade, але таки зміг це витримати. Він одружився зі своєю коханою зі старшої школи, і вони одружені вже понад тридцять років. Це була моя перша подруга, яка одружувалася, дівчина, яку я знав зі старших класів. Нам було двадцять чотири і двадцять п'ять. Це був класичний кошмарний сценарій якоїсь романтичної комедії. Наречений передумав останню мить і просто втік. Якийсь час ми всі ходили один поза одного, не знаючи, що робити. Усі в жахливому настрої, у мами нареченої взагалі істерика. Зрештою, ми з друзями йшли до виходу, але наречена зупинила нас, мовляв, куди це ви, бляха, зібралися? Друзі, прямо зараз ви ведете мене в бар, і вам доведеться мене звідти винести. Так ми і зробили. Здебільшого молоді люди, хоча з нами було кілька старших гостей, у тому числі кілька родичів нареченого, які сказали, що він все одно маленький придурок, тобі без нього буде краще. Ми всі були неймовірно п'яні, співали в караоке, розбили кілька келихів. Наречена чіплялася буквально до всіх чоловіків, включаючи мене, але звичайно ніхто не сприймав це серйозно, це було б дивно. Після цього на неї чекали кілька важких місяців, але той день закінчився пекельною вечіркою. Здається, я все ще відчуваю похмілля навіть через десять років. Я не бачив цього, але мої батьки були на весіллі, де наречена йшла по проходу і спокійно дякувала своїм батькам, його батькам і взагалі всім гостям за те, що вони прийшли. В кінці вона подякувала своїй дружці за те, що минулої ночі та спала з її нареченим. Після цього вона вийшла з церкви. Мої батьки сказали, що деякі гості пішли на прийом, тому що батькам нареченого і нареченої було незручно, і вони хотіли, щоб люди хоча б поїли. Мої батьки щойно повернулися додому. Технічно я не був присутній, і це точно не настільки невдале весілля, як у деяких історіях у коментарях, але колись у мене був друг, який володів невеликим готелем, який використовувався переважно для проведення весіль. Він жив в одному з номерів готелю, тому всі події, що відбувалися за його дверима, було чутно дуже чітко. Одного вечора ми тусувалися там під час весілля та слухали промови, найцікавішою з яких була промова свідка, під час якої він розповів історію про те, як він, наречений і наречена, займалися сексом утрьох на Burning Man і відверто натякав, що не проти це повторити. Серед присутніх було багато родичів старшого віку. Раптом стало дуже тихо, і весілля закінчилося приблизно на дві години раніше.
На моєму весіллі сталася одна подія, яка була радше дивною, ніж невдалою. Для першої шлюбної ночі ми забронювали номер люкс у надзвичайно шикарному готелі в одному з колишніх Gold Coast Mansions. У цьому готелі також проводили весілля. Частина угоди полягала в тому, що моя дружина не могла з'явитися в готелі у весільній сукні, поки йшло інше весілля. Що було не страшно, на той момент ми були на афтепаті та все одно були у звичайному одязі. Тож ми погодилися і зареєстрували номер. Тоді виявилося, що вони не тільки не дозволять моїй дружині одягнути весільну сукню, а ще й не дозволять нам пройти через вестибюль чи будь-яку іншу громадську зону готелю. Вони провели нас до нашого номеру через тунель з паровими трубами під будівлею. Наступного дня ми мали снідати в шикарній їдальні, але вони подзвонили і повідомили, що їдальню було зарезервовано для людей, які були на весіллі напередодні ввечері, і запитали, чи можуть вони принести сніданок у наш номер. Насправді, ця пропозиція здалася нам навіть більш привабливою, тому ми просто попросили трохи фруктів і тостів. Все одно моя дружина не збиралася найближчим часом вилазити з гігантської ванни. Мені здається, що їм стало нас шкода, тому що згодом з'явилися відразу кілька працівників з кількома візками з їжею, купа тостів, величезний кошик з фруктами, гігантський френч-прес з кавою, кошик з кексами, кошик з тістечками. Ми не знали, куди це все припаркувати. Наречена сказала ні біля вівтаря, після чого буквально повернулася до проходу та вийшла за двері. Наречений трохи постояв, а потім пішов у бічну кімнату. Священик пішов за нареченим, потім повернувся і сказав, що на цьому весілля поки що закінчене, і далі буде прийом, оскільки їжа вже готова. Це був незручний і дуже короткий прийом. Змінено. Чому вона пішла, запитаєте ви? Вони одружувалися, бо наречена була вагітна, і вони вважали, що так буде правильно. Але зрештою вона вирішила, що вагітність все-таки не є вагомою причиною для шлюбу. Вона народила дитину, і вони разом виховували її, хоча й не як романтична пара. Я був фотографом. Наречена була дуже близька зі своїм відчимом, а от її батько не контактував з нею протягом більшої частини її життя, але його все одно запросили на весілля, і вони навіть танцювали втрьох – два батька і донька. Тому він не залишився осторонь чи щось подібне. Він також мав заплатити за частину фотографій, але він просто з'явився без грошей. Зрештою, він розлютився на доньку через те, що вона нібито зробила щось не так стосовно відчима, який виростив її та оплатив більшу частину весілля, а якщо вже на те пішло, займався її вихованням. Вона плакала близько години, і врешті-решт її дядько заплатив ту частину, яку мав заплатити батько. Я скинув сто доларів і безкоштовно залишився на додаткову годину, щоб ми могли зробити усі фотографії, але очевидно, що для неї справа була не в грошах. Потім батько тижнями переслідував мене, щоб я надіслав йому фотографії, які я зробив, тому що донька відмовлялася надсилати їх йому. Звичайно, я нічого йому не надсилав.
Я був на весіллі просто неба у грудні. Усі гості припускали, що там буде якесь укриття та опалення, але ні, нічого не було. Усі ми, гості, мерзли. Дехто намагався напитися так швидко, як тільки міг, а інші постійно просили у персоналу гарячий чай, але не для того, щоб пити, а щоб просто тримати гарячі чашки. Це був кошмар. Багато років тому я працював весільним організатором, і подібне часто траплялося. Весілля влітку без затінків та напоїв, весілля взимку без опалення. Не потрібно було багато часу, щоб діти почали плакати або якась бабуся втратила свідомість. Саме тому я вважаю, що люди повинні влаштовувати лише те весілля, яке вони справді можуть собі дозволити. І зазвичай це просто означає менше гостей. А, я був на весіллі в найспекотніший день року. Двоє людей втратили свідомість. Наречена була налаштована на те, щоб одягнути не одну, а дві дизайнерські сукні. Щоб усе це профінансувати, на чудовому лютневому весіллі не було опалення. Крім того, третину гостей забезпечили лише їжею та тортом. Сама їжа складалася з двох маленьких котлет під білим соусом і приблизно ста грамів вареної курки. Але вона справді обожнювала обидві свої сукні. Кілька років тому моя кузина виходила заміж. Чоловік, за якого вона збиралася вийти заміж, ідеально підходив їй. Чесно кажучи, я трохи заздрила, я дуже хотіла щось таке, як у них. У будь-якому випадку настає день весілля, а її дружки, у ролі якої була її сестра, та її майбутнього чоловіка ніде немає. Ну, вона чекає в церкві, як раптом один із друзів нареченого заходить із рукописним листом від нареченого. Виявляється, її наречений та дружка, її сестра, деякий час спали разом. Вона завагітніла, і вони втекли до Вегаса, щоб одружитися. Отже, весілля не було. Що сталося після? Сестра і наречений все ще разом? Ні, у сестри зрештою народилася дитина, але, на жаль, вона хворіла на рак і померла у віці двох років. Тоді шлюб розвалився, чоловік фактично пішов, коли дитина захворіла, і вони розлучилися. Пізніше сестра дізналася, що у нього було ще кілька жінок, тож, напевно, зрештою все одно б нічого не вийшло. Ситуація все ще дуже заплутана. Я була подружкою нареченої на весіллі свого брата. У день весілля все було чудово. Церква вщерть заповнена гостями. Ми всі йдемо по проходу і займаємо свої місця, як подружки нареченої, так і друзі нареченого. Моя майбутня невістка йде по проходу зі своїм татом, але мого брата ніде не видно. Настає довга незручна пауза. Моя майбутня невістка стоїть перед переповненою церквою. Ми всі дивимося одне на одного. Усі припускають найгірше, що мій брат покинув її і втік. Я агресивно шепочу свідку: Де він? Він відповідає: гадки не маю. У моєї мами ледь не серцевий напад. Мій тато нарешті встає, йде до кімнати, де мав чекати мій брат, і виходить з моїм братом. Мій брат каже: а де пастор? Я чекав на нього. Мій брат казав правду, пастора ніде не було. Він мав чекати з моїм братом і вийти разом з ним, або ж повідомити йому, щоб той виходив, коли настане час виходити. Оскільки ніхто не перевіряв, як там мій брат, ніхто не знав, що пастора там немає. Отже, ми стоїмо біля церкви. Більшість гостей у церкві досі не знають, що відбувається. Мій тато розуміє, що йому потрібно розповісти їм про те, що сталося, тому він оголошує: а ми не можемо знайти пастора. Можливо, хтось має ліцензію? Звичайно ж ні. Тато нареченої дзвонить пастору на мобільний телефон і вмикає гучномовець, щоб уся церква чула розмову. Привіт, пасторе Дені, а ти зараз де? Ти не забув, який сьогодні день? Так, Дені, весілля. Весілля прямо зараз. Ми всі чекаємо на тебе у церкві, так. Добре, тоді ми просто почекаємо тут. Виявилося, що пастор грав у гольф, тому що переплутав дату весілля. Я запитую свою майбутню невістку, чи хоче вона, щоб ми знову пройшли по проходу, щоб усе виглядало правильно, чи що. Вона каже, що все гаразд, тож ми просто стоїмо, чекаємо на пастора Дені та намагаємося жартувати з гостями. Але це досить незручно, оскільки ніхто насправді не знає, що робити. Приблизно через п'ятнадцять хвилин пастор Дені вбігає до церкви у своєму одязі для гольфу, футболці поло та смішних шортах, вибачається та негайно йде переодягатися. Того дня моя бідолашна невістка була розгнівана, спочатку подумавши, що мій брат покинув її біля вівтаря, а потім через те, що пастор буквально кинув їх. Лол. Зараз вона сміється з цього, але це була напружена церемонія. Був на весіллі одного з моїх найближчих друзів, і там були суворі правила щодо меню – жодних горіхів. Причина полягала у тому, що у кількох гостей, включаючи дружку, була справді серйозна алергія. У закладі подали щось з горіхами, і у дружки сталася анафілаксія. Епіпен не подіяв, і вона померла дорогою до лікарні. Зайве говорити, що на заклад подали кілька позовів. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях і до зустрічі в наступних відео.